Миру Божого, дорогоцінні, нехай Бог благословить вас бути учнями Ісуса Христа і збереже вас на тому місці, де ви є. А ви знаєте, що істинна біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається три з половиною тисячі років назад, коли Бог вивів свій народ із єгипетського рабства. В ніч Пасхи, коли здійснювався вихід із рабства, Бог повелів заколоти пасхальних агнців і мазати косяки і перекладини дверей. І була кров знаменням на домах, і ангел смерті, губитель, побачивши кров, пройшов мимо. І тоді жахлива розразилася трагедія, там, де не було пасхального агнця, в кожен дім війшли смерть і прокляття. І скрізь були мертвеці від дому фараона до дому раба. А народ Божий здійснив Пасху, перехід із смерті в життя, із рабства в свободу, із проклятого життя в благословіння. Амінь.